Вітаю! В ефірі ексклюзивне розслідування в межах проєкту «Разом ми сила». Однією з найпопулярніших та найбільших компаній, яка в часи повномасштабної війни працює на перемогу України, стала М Х П. Міжнародна компанія у сфері харчових та агротехнологій із виробничими потужностями в Україні та на Балканах. Виявляється, феномен і секрет успішності цієї компанії в суперсилах її засновника та С Е О Юрія Косюка. Лідерство, сміливість та вміння бути поруч у потрібний момент. Як це передається цілій компанії, розслідували наші журналісти. Слово, колега. А тим часом мікрофон редактори мені підказують. Журналісти-розслідувачі знайшли факти того, що в компанії М Х П, окрім лідерства, сплеск ще однієї суперсили. І це сміливість. Як це проявляється в роботі? Слово журналіста. Дякую за включення. Отже, лідерство й сміливість засновника і головного натхненника М Х П визначають лідерські позиції й проривні технології самої компанії. Але що це? Просто зараз глядачі нам підказують у всіх месенджерах про ще одну суперсилу Юрія Косюка – вміння бути поруч. Ось зачитую одне з повідомлень користувачів. двадцять четвертого лютого все керівництво компанії М Х П було в центральному офісі, а вже двадцять п'ятого всі поїхали на підприємства. Юрій Анатолійович особисто завітав до Вінницької птахофабрики, дав надію, підтримку й опору всім тим, чиї батьки, чоловіки, родичі чи колеги стали на захист України.